Сьогодні ми з вами поговоримо про Scrum and Agile, що це таке, навіщо це потрібно е, і як з цим працювати. Перш за все, варто розібратися з поняттям Agile. Це підхід до управління проектами, який допомагає командам працювати швидко, гнучко, без зайвих бюрократичних процесів. Дослівно, якщо говорити, то agile означає гнучкий або спритний. І це дуже добре передає суть. Agile – це просто про адаптацію, про швидке реагування і постійне вдосконалення. Ми з вами розглядали вже дошку Kanban, чому вона зараз відкрита і як це відноситься до Scrum та Agile, ми зараз поговоримо, але варто говорити про те, що Agile з'явився, чому загалом він з'явився. Традиційні методи управління проектами, такі як Waterfall, наприклад, працювати по жорсткому плану, коли е, у вас був спочатку план, потім розробка, потім тестування, потім фінальний продукт. І проблема в тому, що якщо щось змінювалось, а воно завжди змінюється, коли ви працюєте над певною проблемою, проблематикою, команда мусила дуже багато переробляти. А, щоб цього уникати, виникла ідея працювати більш гнучко, невеликими частинами, з постійним зворотним зв'язком. І принципи Agile Базуються на чотирьох головних цінностях. Люди та взаємодія важливіші за процеси та інструменти. Робочий продукт важливіший за документацію. Співпраця з клієнтом важливіша за формальні контракти. Готовність до змін важливіша за слідування плану. Давайте їх запишемо, аби вони завжди нам нагадували, що таке Agile. Отже, в Agile команда, е, командна робота ведеться короткими циклами. Команда часто отримує зворотній зв'язок, кожен етап – це маленьке покращення продукту. Не потрібно чекати кінця проєкту, щоб щось протестувати, і зміни дуже легко впроваджуються. Е, На сьогодні Agile використовують не лише I T-компанії, як це було е, в двохтисячних роках, коли він з'явився, а й маркетинг, освіта, H R, дизайн, навіть управління командами в бізнесі. Що ж таке Scrum? Scrum – це одна з найпопулярніших методологій, що реалізує принципи Agile на практиці. Тобто Agile – це філософія, Scrum – це конкретно, конкретний спосіб роботи з цією філософією. Уявіть футбольну команду, яка швидко передає м'яч між гравцями. Ось ця взаємодія і дала назву Scrum. Хто ж входить в Scrum команди? Запишемо їх як Point person, як важливі персони. І так, по-перше, це власник продукту. Він якраз таки визначає пріоритети. Він знає, що найбільш важливо. Другий це Scrum майстер. Scrum майстер допомагає команді працювати без перешкод. Він контролює дотримання Scrum правил. І третя частинка важливих персон в Scrum команді — це Development Team. Назвемо її. Іншими словами, це команда виконавців. Вони самостійно організовують свою роботу і виконують поставлені завдання. Важливо розуміти, що Scrum працює циклами, або, іншими словами, спринтами. Спринт з фізкультури маєте пам'ятати, що це все ж таки короткий відрізок часу в методології Scrum це найчастіше один-два тижні, протягом якого команда обирає завдання, виконує їх, представляє результат від початку до кінця за короткий відрізок часу. Тобто замість довгих трьох-шести місяців роботи без результатів команда працює короткими, чіткими, контрольованими циклами.
Далі запишемо основні методи також заходів, які регламентуються за Scrum. Е, Адже Scrum чітко регламентує певні зустрічі, вони допомагають команді залишатися сфокусованою. Перше, це Sprint Planning, швидкі планування, планування спринту. Команда визначає, що робитиме протягом одного-двох тижнів. Далі це Daily stand-up. Це щоденні короткі зустрічі. Зустрічі, на яких учасники відповідають на три запитання: що я робив вчора, що робитиму сьогодні і чи є перешкоди. Третій пункт – це Sprint Review, демонстрація результатів. Наприкінці спринту ваша команда має показати, що вона виконала. І є четвертий пункт, який називається Sprint Retrospective. Або, іншими словами, це певна рефлексія, певний аналіз процесу, під час якого команда обговорює, що можна покращити.
Залишаємо тут як нагадування для себе та для вашої команди, е, як залишатися сфокусованими. А тепер перейдемо до нашої дошки. У нас тут написано Scrum, тому що ми розглядаємо зараз саме цю методологію, але зазвичай тут пишеться назва проєкту, над яким працює команда. В команду додаються люди, все по стандарту на вайтборді. І е, робота відбувається найголовніше в трьох колонках. В Scrum завжди використовується візуальна дошка, яка складається з ось цих трьох колонок за канбаном: To do, in progress and done. Такі дошки є в шаблонах Canva, і їх можна зайти, знайти за пошуком Kanban. Вона ідеально підходить для Scrum команд. Щоб розуміти, як працювати З дошкою Scrum ви можете подивитися відео на тему, як працювати з дошками Kanban, тому що вони ідентичні. Четверта колоночка Approved додається за вашим бажанням. І тут можуть знаходитися ще й інші колонки для завдань, наприклад, які навпаки не підтверджені, або завдання, які заблоковані, або завдання, які в розробці, або завдання, яким не вистачає ресурсів, для яких брак інформації і тому подібне. Колонок може бути безліч, але найголовніші три. To do – те, що відбувається зараз, in progress, and те, що в процесі виконання, and done – те, що вже виконано. І відштовхуючись від виконання завдань і процесу, ви просто перетаскуєте стікери з завданнями. Знову ж таки, більш детально ця робота і робота з табличкою, з колонками знаходиться у відео про Kanban. Чим корисний Scrum для студентів-менеджерів? Тим, що він допомагає організовувати командні проєкти, підвищувати ефективність роботи, вчить працювати короткими циклами і ставити реалістичні цілі, тому що ми пам'ятаємо, Scrum – це спринт, це короткі цикли. Не можна ставити задачі, які ви не зможете виконати за один-два тижні. Scrum допоможе структурувати будь-який навчальний проєкт, а також сприяють розвитку командної відповідальності. Чим більше задач, тим складніше їх структурувати. Тому Користування методологією Scrum якраз таки допоможе вам із цим. Отже, коротке порівняння щодо Scrum та Agile. Agile – це філософія, Scrum – це конкретна методологія. Agile – це гнучкий підхід, Scrum – це чіткі цілі, правила та ролі. Agile може бути гнучким у формі, Scrum має вже визначену структуру конкретно, тому що у вас вже все прописано. Agile підходить будь-де, Scrum поширений у командах розробки. Отже, Agile – це мислення, це спосіб мислення. Scrum – це спосіб організації командної роботи. Разом вони допомагають командам бути швидкими, гнучкими, ефективними. Варто відзначити також нам з вами різницю між Kanban і Scrum. Kanban – це безперервний потік роботи. Команда просто переміщує свої завдання між колонками. Або ви, як керівник команди. Kanban не має фіксованих циклів, чи ролей, чи суворих правил. Команда бере нові завдання тільки тоді, коли звільняється час і є для цього ресурс. Scrum же – це структурований метод, побудований на коротких робочих циклах, спринтах. Тут є визначені ролі, які ми з вами прописали. Product Owner, Scrum Master, Development Team.
Спринти на один-два тижні. Давайте запишемо тут. Тут пишеться зазвичай дата, звичайно, там з такого то по таке-то, наприклад. Ем, Scrum має короткі зустрічі щоденні, планування, рев'ю, ретроспектива, не забуваємо. Ми це також прописали. І чіткі правила та ритуали. Наприклад, щоденна зустріч о дев'ятій ранку. Команда знає про це, тут в них це прописано, вони заходять, ви щось обговорюєте, щось змінюєте, щось додаєте, щось видаляєте. Давайте коротенько подивимось про різницю, основні відмінності між Kanban та Scrum. Тип роботи. Kanban безперервний. Завдання, які розміщені у вас в колонках, постійно оновлюються, змінюються, видаляються, додаються. Тоді як Scrum – це спринти. Один-два тижні, і ми закрили цю табличку і створили нову, простими словами.
Правила в Канбані достатньо гнучкі, коли в Scrum вони чітко визначені. Ролі є не обов'язковими, ви можете сюди чіпляти ідеї, ви можете надавати виконавців цих задач та ідей. Коли в Scrum це є обов'язковим і воно прописано для того, щоб ваші члени команди та ваші співробітники знали про це. Планування. Воно присутнє і там, і там, але за канбаном воно може бути мінімальним. Ви можете це прописати один раз, або планова зустріч раз в тиждень, або раз на місяць. Тоді як а, в скрамі завжди перед кожним спринтом. Обов'язково, крім того, існують ще й щоденні зустрічі, де ви підбиваєте підсумки або ставите і обговорюєте задачі. Це також варто прописати для ваших співробітників. Ми про це говорили: Daily, Review і Retro, ретроспективи. Daily – щоденні короткі зустрічі, де учасники відповідають на три питання: що я зробив учора, що робитиму сьогодні, чи є перешкоди. Review – це демонстрація результатів наприкінці спринту, під кінець ось цих одного-двох тижнів. І ретроспектива, аналіз. Обговорюємо, що можна покращити. Темпи за канбаном плавні, за скрамом робота хвилями, тобто ось цими спринтами. Канбан використовується для потоку завдань, загального потоку завдань, які є у вас в компанії. Scrum використовується за конкретним проектом, з конкретними цілями, з конкретною метою в кінці.
Отже, Kanban, коли завдання постійно надходять і потрібно тримати рівний темп. Scrum, коли потрібно досягати чітких результатів у короткі строки.